Всім привіт! Продається двоповерховий будинок у чудовому селі Козятин Вінницької області. Загальна площа будинку шістдесят квадратних метрів. Знаходиться він на земельній ділянці об'ємом десять соток. Тобто є місце і для авто, і для барбекю. Зовні будинок двоповерховий, фасад простий і добрий. Стан житловий, без суперлюксу, але цілком готовий до життя. Дах міцний, опалення індивідуальне газове. Автономність при блекауті підтверджена, і опалення, і водопостачання працюють, тож можна сміливо сидіти з кавою і дивитись на димок з мангалу. На першому поверсі кухня плюс коридор. Другий поверх – дві окремі кімнати плюс санвузол. Кімнати роздільні, ніяких суперечок. А чи можу я мати свій простір? Є великий засклений балкон, ідеально для читання книжки під звук дощу. Меблі табу залишаються, є ліжко, розкладний диван, побутова техніка, холодильник, плита, пральна машина, проведений швидкісний інтернет. Ділянка десять соток, не поле, але простір приємний. Є місце для авто. У дворі бесідка, мангал. Інфраструктура розвинена, є школи, магазини. А відстань між селищем Козятин і обласним центром Вінниця приблизно сімдесят шість кілометрів. Дорога хороша, асфальтована, тому доїхати до міста можна за одну годину автомобілем або маршруткою. І для сім'ї з дітьми будинок ідеально підходить, і для пари, яка хоче спокійного життя з мережею поруч. Ціна чотири тисячі двісті доларів. Продаж будинку терміновий. Якщо вам сподобався цей варіант, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і не зволікайте. Такий будинок не чекає вічно. Всі контакти в описі, підписуйтесь та ставте вподобайки, щоб не пропускати нові вигідні пропозиції по житлу.